Доброго ранку, малеча! А скажіть, а чи любите ви казки? Так, а хто їх не любить? Ви любите їх слухати, ви любите їх дивитися. Навчитесь, будете самі читати. Героїв казочок ми знаємо і любимо. Хоробрий Телесик, прекрасна та працьовита Попелюшка, веселий Колобок. Ось я й пропоную сьогодні зробити аплікацію, яку ми назвемо «Мій улюблений казковий герой». Я знаю, ще не всі дітки гарно володіють ножицями. Ми сьогодні спробуємо обійтися без них. Цей спосіб називається обривання. Хто ж буде нашим казковим героєм? Теплий та ласкавий, як сонечко, м'який та духмяний, як хліб. Круглий, веселий та жовтенький, як кульбабка. Хто це, дітки? Подумали? Так, це веселий колобок. Ми його зараз і спробуємо зробити. Сьогодні для роботи нам потрібно кольоровий папір, основа. Краще взяти блакитного кольору, як небо, так, і клей олівець. Все. З чого ж ми почнемо? Дивіться, ось такий лист кольорового зеленого паперу. Так, дивіться, ось по всій довжині обірвати не зовсім рівно. І це вже буде в нас як травичка, дивіться. Ось дітки там потім приклеють. Далі коричневого кольору, дивіться, ось такий довгенький кусочок обірвати, так, і ось такий, як пеньочок. Це в нас буде початок для ялиночки, а ось пеньочок для самого колобка. Для ялинки візьмемо зелений колір темнішого відтінку. І ось, дітки, нарвіть такі невеличкі смужечки, так, це в нас будуть ялинкові гілочки. І ось так потім, коли, ви дивіться, я поки що просто прикладаю, а потім ми все це наклеїмо. Так, зрозуміли? Ось так. І так до кінця робимо ялиночку. У нас готова ялиночка, травичка, пеньок. Але ж де ж нас головний герой? Зараз вступає ось в своє право наш жовтий колір. Ми беремо і по колу таку кругленької форми обриваємо колобочка.
Ось так. Не дуже рівно, але ж колобок – це саме тісто. Ось десь такої форми у нас буде колобочок. А що не хватає нашому колобочку? Так, посмішки, очок. Ми зараз теж спробуємо це виправити, так? Дивіться, ми зараз теж зробимо такого веселого. Дивіться, я обірвала синього кольору трішечки більшу частинку і чорного трішечки меншу, як зіниці. Можна, дітки, дивіться, трішечки меншого діаметру сонечко обірвати, хай буде оранжеве, так? І ось колобочку ми з такого оранжевого зробили носика, і ось такі дві ручки, такі жовтенькі. Ну що, дітки, дивіться, який у нас гарний і веселий вийшов колобок. Ви теж так робіть, спробуйте, це не важко. Ось такий гарний, гарний колобочок, головний герой казочки – Колобок. До побачення, малята, буду чекати і ваших робіт.